Вітання! Якщо попереду поїздка за кордон, то тема страхування, вона точно актуальна. Сьогодні ми занурюємось у 9-й випуск подкасту про страхування. Це від Національної асоціації страховиків України.
Так, і доповнимо це аналізом умов від, скажімо так, лідерів ринку.
Бо мета яка? Розібратися, як ця штука працює. Бо часто поліс сприймають, ну, як формальність.
Еге ж, просто папірець для візи чи кордону. А насправді ж це ж фінансовий щит. Уявіть собі рахунок на кілька тисяч євро за банальний апендицит десь у Європі.
Ого, так, це серйозно.
А таке трапляється, і страхування якраз для цього і потрібне.
І що цікаво, вартість самого поліса часто, ну, менше за квиток на лоукостер, правда? А захист – ого-го, на які суми?
Точно.
Тож давайте розпакуємо це. Що там всередині в тому полісі? Які опції бувають? І головне, що робити, якщо раптом щось таки сталося? Почнемо з ядра. Що є основою будь-якого туристичного поліса?
Основа основ – це невідкладна медична допомога. Тобто, якщо раптом якась хвороба чи травма, те, що от прямо зараз вимагає лікаря.
Угу.
Ну, сюди зазвичай входять оці екстрені витрати, виклик швидкої, потім огляд лікаря, якась первинна діагностика.
Тобто перша допомога.
Так, амбулаторне лікування теж, візит до лікаря, ліки за рецептом, хоча там часто є обмеження по днях, ну, скажімо, днів 15.
А якщо серйозніше? Лікарня?
І стаціонарне лікування, звісно, тобто лікарня, можливі операції, медикаменти, перебування в палаті. Це все теж покривається базовим полісом.
Ясно. Тобто раптові проблеми зі здоров'ям – це база. А, наприклад, зубний біль, от застав зненацька.
Так, про це часто питають. Невідкладна стоматологія при гострому болі зазвичай теж включена. Але там, знаєте, невеликий ліміт, ну, може, 150-200 євро.
Зрозуміло. Тобто пломбу планово не поставиш.
Ні-ні, це тільки якщо гострий біль. І ще дуже важливий блок – це, скажімо так, медична логістика.
Логістика – це як?
Ну, транспортування до найближчої лікарні, якщо потрібно. Це називається медична евакуація. Або, якщо стан дозволяє і лікар каже, що краще продовжити лікування вдома, то повернення в Україну. Це медична репатріація.
Ага.
І, на жаль, покривається і посмертна репатріація теж.
Зрозуміло. Це такий необхідний медичний мінімум, але ж у подорожах всяке буває, не тільки зі здоров'ям. Щось ще можна додати до цього поліса?
Звісно, є додаткові опції. Варто просто перевіряти свою програму, чи вони там є. Дуже популярне страхування від нещасного випадку.
Це що таке?
Це коли є якась травма чи, не дай Боже, інвалідність, то виплачується фіксована сума або відсоток від страхової суми.
Ясно.
Ще буває страхування багажу від втрати чи затримки, або рейсу, теж затримка, скасування, але там компенсації зазвичай невеликі.
Ну, хоч щось.
Так.
Ще втрата документів, покриття витрат на відновлення і корисна штука – страхування цивільної відповідальності.
А це для чого?
Це якщо ви випадково завдали шкоди комусь або, наприклад, щось розбили чи зіпсували в готелі, то страхова покриє ці збитки замість вас.
О, це цікаво. Добре, от є поліс, є опції, і тут бац, щось трапляється. В полісі завжди є номер телефону. Assistance, так? Хто це і чому всі кажуть, що дзвонити туди – це найперше?
Асістанс або асистуюча компанія – це ваш, можна сказати, рятівник і головний помічник за кордоном. Вони працюють цілодобово, 24/7.
Тобто це ті, хто все організовує.
Саме так. Вони знаходять лікаря чи клініку, домовляються про оплату від страхової, вирішують питання з транспортом, якщо треба. От вони ваш зв'язок зі страховою і з місцевою медициною.
І як правильно діяти, який алгоритм?
Дуже простий. Крок перший. Сталася подія, негайно телефонуйте в асистанс. Не в готель, не друзям, а саме туди.
Угу.
Крок другий. Повідомте номер поліса, хто ви, де перебуваєте і що, власне, трапилось. Коротко і чітко.
І третій.
Крок третій. Уважно слухайте і чітко виконуйте їхні інструкції, куди йти, до кого звертатись, які документи зберегти.
А чому не можна, ну, якщо лікарня от поруч, просто піти туди? Може ж бути швидше.
Оце дуже поширена помилка, і вона може дорого коштувати.
Як саме?
Звернення до лікаря самостійно, без погодження з асистенцем – це ризик. Крім випадків, коли є пряма загроза життю, звісно, але в інших ситуаціях страхова може просто відмовити у виплаті.
Зовсім?
Або суттєво обмежити суму. Наприклад, скажуть, ми вам компенсуємо тільки 300 євро, а решту вибачайте, бо ви не погодили.
Ого!
Асистант же не просто каже, куди йти, він ще й надає фінансові гарантії цій клініці, тобто клініка знає, що їй заплатять.
Ясно. А якщо вже так сталося, що звернувся екстрено без дзвінка?
Тоді треба повідомити асистанс якнайшвидше, от як тільки з'явилась можливість. Зазвичай договори дають на це, 3-5 днів, але краще не тягнути.
Окей, це суперважливо. Запам'ятали. Перший дзвінок в асистанс. А які ще є підводні камені? Що треба знати, щоб потім не було сюрпризів з відмовою?
Треба читати виключення. Це те, що поліс не покриває. Найголовніше лікування хронічних захворювань. Поліс він для раптових станів.
Тобто, якщо у людини астма і стався напад?
Стандартно ні. Хоча деякі дорожчі програми можуть покривати раптове загострення хронічної хвороби, але там буде невеликий ліміт, скажімо, 10% від страхової суми. Треба уточнювати.
Ясно. Що ще?
Майже завжди виключення – це травми, отримані в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Тут без варіантів.
Угу.
А також, якщо людина займається активним чи екстремальним спортом, а в полісі немає відповідної опції.
Тобто, якщо я їду кататись на лижах чи займатись дайвінгом.
То обов'язково перевірте, чи є у вас позначка «активний спорт» або «екстремальний туризм». Бо без неї травма на лижах – це не страховий випадок за звичайним полісом.
Це важливо знати.
Також не покривається планове лікування, профілактичні огляди, сонячні опіки, не екстрена стоматологія, косметологія. І ще момент. Поліс зазвичай не діє в країні постійного проживання, тобто в Україні, а також на певних територіях, які виключені договором.
Які саме?
Ну, стандартно це РФ, Білорусь, окуповані території України, зони активних бойових дій. Це треба перевіряти у своєму договорі.
Ігнорування цих правил може справді вилізти боком. Я чув реальні історії. Наприклад, літні батьки поїхали до доньки за кордон, вирішили зекономити на полісі буквально пару сотень гривень, а потім травма, потрібна операція на кульшовому суглобі, і родина тепер збирає тисячі євро.
На жаль, такі випадки не поодинокі. Або інша історія. А туристка, сама медик, поїхала відпочивати, думала, ну, якщо що, сама собі допоможе. Сталася трагедія, і потім рідні збирали величезні кошти на репатріацію тіла.
Жах.
Так, тому економія тут дуже примарна. Ще один термін, на який треба звернути увагу при виборі поліса – франшиза.
Франшиза. Це що?
Це та частина збитку, яку страхова компанія не відшкодовує. Вона вказана у договорі або фіксована сума, наприклад, 50 євро, або відсоток. Тобто, якщо у вас франшиза 50 євро, а лікування коштувало 500, то 50 платите ви, а 450 – страхова.
Ага, тобто це власна участь у збитку. Треба дивитись, чи вона є і яка.
Обов'язково. Буває нульова, буває безумовна. Тобто вираховується завжди.
Щоб усього цього уникнути, треба, виходить, свідомо підійти до вибору поліса. От які ключові питання варто собі поставити перед тим, як купувати?
Я б радила такий чек-лист собі зробити. Перше. Куди я їду? Територія дії поліса має покривати всі країни, де ви будете. І врахуйте, для деяких країн, як от США чи Канада, потрібна значно більша страхова сума.
Друге.
Яка мета поїздки і чим планую займатися? Просто туризм і прогулянки містом, чи активний спорт, екстрим, може робота, бо потрібні різні опції.
Третє.
Страхова сума. Так, яка сума покриття мені потрібна? Вона залежить від країни і, власне, ваших планів. Четверте.
Чи є франшиза? Яка вона? І чи вона безумовна?
П'яте.
Додаткові опції. Саме так, що мені важливо. Багаж, скасування поїздки, оця цивільна відповідальність. Шосте. На який термін потрібен поліс? Одна конкретна поїздка, чи може я часто їжджу і мені вигідніше взяти багаторазовий річний?
І сьоме, мабуть, актуальне.
Так, чи покриває поліс COVID-19 та інші подібні інфекції? Зазвичай так, але умови щодо тестів, лікування можуть відрізнятись. Варто перевірити.
Зрозуміло.
Отже, якщо підсумувати, головний висновок, мені здається, простий. Туристичне страхування – це, зовсім не марна витрата грошей. Це розумна інвестиція. Інвестиція у власний спокій, у фінансову безпеку під час подорожі.
Тобто це гарантія допомоги?
Саме так, правильно підібраний поліс – це гарантія, що у непередбачуваній ситуації вам допоможуть і ви не залишитеся сам на сам з проблемою і з величезними рахунками.
Отже, можливо, наступного разу, обираючи поліс, варто замислитись. Страхуємо лише дрібниці, які можуть статися, чи той один малоймовірний, але фінансово нищівний випадок. Подорожуйте свідомо, будьте фінансово грамотними, і нехай ваші поїздки залишають тільки приємні враження.
Абсолютно згодна.
Дякуємо, що були з нами. Це був розбір матеріалів подкасту про страхування та аналіз ринку туристичного страхування. До зустрічі!